А чи знали ви, що найбільшим і найважливішим містом на території сучасної Сирії було Алеппо, яке було засновано 4000 років тому? Це місто завдяки своєму стратегічному розташуванню на торговельних шляхах між Месопотамією, Середземномор'ям і Азією було ключовим у торгівлі та культурі. Ним правили асирійці, греки, перси, римляни, а потім ще хрестоносці, монголи та османи. Алеппо схоже на європейське місто із східним колоритом. На жаль, багато історичних споруд у ньому зруйновано через збройні конфлікти, але поступово вони відновлюються. Ще одним важливим містом було Дамаск, яке відоме як одне з найстаріших постійно заселених міст у світі. У давні часи він був центром ремесел, культури, торгівлі, а пізніше він ще став і найважливішим політичним центром регіону. А якщо ж ви хочете дізнатись набагато більше цікавої та корисної інформації на цю тему, то можете переходити на мій канал на YouTube, де у вас буде ця можливість.